Добрий день, шановні учні! Сьогодні хочу вам розповісти за таку гру, яка називається футбол. Ну, стосовно правил гри. Спочатку, поле для гри, так, воно повинно бути повністю природним, або якщо це дозволяє регламент змагань, то покриття поля повинно бути повністю штучною. Бокова лінія повинна бути довшою за лінію воріт. І довжина бокової лінії мінімум дев'яносто метрів, максимум сто двадцять метрів, а довжина лінії воріт мінімум сорок п'ять метрів, максимум дев'яносто метрів. Також е, з кожної, на кожній лінії воріт встановлюються ворота з кожної сторони. Так? Розміри футбольних воріт: довжина сім метрів тридцять два сантиметри, висота два метри сорок чотири сантиметри. Е, далі, стосовно тривалості матчу, так, у футбол грають два тайми по сорок п'ять хвилин кожний. Тривалість можна скоротити тільки за згодою між арбітром та двома командами до початку матчу і відповідно до регламенту змагання. Ну, це можна скоротити, скоротити тільки якщо це не офіційний матч. Якщо це, звісно, що офіційний матч, то тільки грають два тайми по сорок п'ять хвилин. І між цими двома таймами по сорок п'ять хвилин є перерва. Тривалість перерви не перевищує п'ятнадцять хвилин. Також у, у кожному таймі є компенсація втраченого часу. У випадку призначення або повторення одинадцятиметрового удару у кінці кожного з таймів надається час для виконання цього удару. І припинений матч він має бути зіграний повторно, якщо інше не визначено у регламенті змагань або організаторами матчу. Далі. Стосовно визначення результатів матчу, так, то гол вважається забитим, коли м'яч повністю перетинає лінію воріт між стійками та поперечиною. Команда, яка забила більшу кількість голів, вважається переможницею. Коли в регламенті змагань потрібно визначити переможця, то передбачені такі процедури. Це може бути правило забитих голів на виїзді, це може бути два рівних за часом тайми додаткового часу, тривалість кожного з яких не перевищує п'ятнадцять хвилин. Потім, якщо знову рахунок рівний, йде серія одинадцятиметрових ударів. У матчі беруть участь дві команди, у кожній з яких не більше одинадцяти гравців. Один з гравців, звісно, що повинен бути воротарем. Гру не дозволяється розпочинати або продовжувати, якщо в одній з команд виявиться менше семи гравців. Кількість запасних, яка може бути заявлена, це від трьох до максимум дванадцяти. Також може бути використана одна додаткова заміна у тому випадку, якщо матч перейшов до фази додаткового часу. І це незважаючи на те, чи вичерпала вже чи ні команда кількість дозволених замін.
Далі, стосовно початку та поновлення гри, так, підкидається монета, і команда, яка виграє жереб, вона обирає або які ворота вона атакує під час першого тайму, так, або право здійснити початковий удар. Звісно, що інша команда робить вибір, який залишився. Далі, кожний матч контролюється арбітром, який має виняткові повноваження щодо забезпечення дотримання правил гри у всьому матчі. Є такий склад суддівської колегії. Це є головний суддя, потім є два асистенти арбітра, є четвертий арбітр, два додаткових асистенти арбітра, резервний асистент арбітра, відеоасистент арбітра і один помічник відеоасистента арбітра. І ці всі судді, вони допомагають головному судді матчу, так, арбітру, проводити матч відповідно до правил гри, але все одно остаточне рішення саме завжди приймає головний арбітр матчу. Далі. Може бути в грі, коли грають, може бути спірний м'яч. Розігрується спірний м'яч для воротаря команди, яка захищається у власній штрафній площі, якщо в момент зупинки гри м'яч перебував у штрафній площі або останнє торкання до м'яча відбулося у штрафній площі. В усіх інших випадках арбітр розігрує спірний м'яч для одного з гравців команди, яка останнім торкнулася м'яча, і в тому місці, в якому його останній раз торкнувся гравець або якась стороння особа. І всі гравці обох команд, так, вони повинні перебувати на відстані щонайменше чотири метри від м'яча до того часу, поки він не увійде у гру. Далі, стосовно правила, може бути офсайд поза грою. Так? У випадку порушення положення гри поза грою, то арбітр призначає вільний удар з того місця, де воно відбулося. Гравець, який здійснює атакуючі дії у напрямку воріт суперника, у початковий момент йому пасу передачі, або передачі, або пасу, так, йому від іншого гравця своєї ж команди, він не повинен знаходитися ближче до воріт, ніж гравці команди, яка обороняється, ніж захисники. Якщо це буде, якщо він буде знаходитися в момент передачі ближче, тоді це буде порушення правил поза грою. Далі, можуть бути е, призначені різні порушення, наприклад, е, гра рукою в м'яч. З метою визначення порушень, які пов'язані з грою рукою, верхньою межею руки вважається лінія, яка проходить від нижньої, під нижньою межею пахви, ось лінія, так, пахви. І не кожний контакт м'яча з рукою або кистю є порушенням. Це теж може бути.
Далі, якщо призначається, наприклад, може бути е, призначатися одинадцятиметровий удар, тобто це пенальті. Він призначається за порушення, яке було скоєне гравцем у власній штрафній площі. Гравці, але не той, який виконує удар, та воротар, вони повинні розташовуватися на відстані щонайменше дев'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів від одинадцятиметрової позначки. І це повинно бути в межах поля для гри і за межами штрафної площі. Далі може е, призначатися удар від воріт. Він призначається, коли м'яч повністю перетнув лінію воріт по землі або у повітрі. І після того, як останнім до нього торкнувся гравець команди, яка атакувала. І при цьому взяття воріт не відбулося. А якщо е, останнім м'яча торкнеться е, гравець команди, яка знаходиться в обороні, яка захищалася, і м'яч вилітає за лінію воріт, то тоді призначається кутовий удар. Тоді. І м'яч може бути забитий безпосередньо з кутового удару, але тільки у ворота команди суперника. І так само гравці команди суперника повинні перебувати на відстані щонайменше дев'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів від кутової площі, доки м'яч у гру у не увійшов. Може призначатися вкидання м'яча, тобто аут, так? Це коли м'яч виходить за бокову лінію від гравця будь-якої команди. Тоді інша команда вкидає аут. Це ж вкидання може бути, так? Далі можуть також ще призначатися різні, скажімо так, штрафні удари. Так, можуть бути. Ну, це через там різні фоли. І штрафний удар він призначається за будь-які з певних порушень, які скоєні проти суперника через недбалість або нерозважливість, чи з застосуванням якоїсь надмірної сили. Тобто це може бути через напади, це можуть бути стрибки, це можуть бути удари або спроба вдарити ногою, різні поштовхи, боротьба ногою за м'яч, або якісь єдиноборства, чи підніжки або спроби зробити підніжку, або скоїти порушення у вигляді гри рукою, або затримати суперника, або перешкоджання супернику за допомогою контакту. Тобто за всі ці порушення суддя призначає штрафний удар у сторону і буде виконувати е, гравець у сторону е, тієї команди, чия команда зробила порушення. Тобто це призначається штрафний удар. Тобто це такі основні правила гри. І в кінці ще хочу, що хотів сказати, що заміни, заміни теж е, проводяться у кожному матчі, є, у кожної команди є п'ять замін, щоб провести. А якщо е, гра переходить у час додатковий, тоді виконується ще одна заміна, шоста дозволена. Це тільки коли буде час додатковий. Якщо ні, тоді заміни Тільки п'ять у матчі можна зробити замін. Ну, а там вже в залежності тренер сам вирішує, коли треба когось змінити, або може зовсім заміни не робити. Тобто ось так. Тобто це основні правила гри з саме футболу. Найосновніші. Тобто це не всі нюанси, але найосновніші гри, які повинна знати. Тому от ви вже познайомилися з цими, з цією грою. Дякую вам за увагу і гарного дня!